На площі у середмісті Полтави комунальники обмотують ланцюгами пам'ятник радянському військовому Олексієві Зигіну. Зранку 4 серпня його готують до демонтажу.
Ставлюсь до цього позитивно, тому що треба оновлювати все, що в нас зараз в Україні, і підтримувати українізацію. Бачити щось суто наше полтавське.
Это наша история.
Це наша історія, хороша чи погана, але це історія. Давайте тоді взагалі все приберемо. Абсолютно всі пам'ятники.
Абсолютно все памятники.
Аби прибрати монумент, залучили спеціальну техніку. Фігуру знімають із постаменту за допомогою крана.
В демонтажу пам'ятника була задіяна техніка КП «Декоративні культури», це автопідіймач, і наші працівники. Важку техніку у вигляді вантажопідйомного крану та площадки було надано за спонсорські кошти. Додаткові кошти на проведення цих робот з міського бюджету не залучались. Вага пам'ятника 2 тонни 300. Але це вага орієнтовна. Ще будемо знімати барельєф бронзовий і в подальшому сам п'єдестал буде демонтований.
За словами Сергія Сілаєва, поки монумент зберігатимуть на території підприємства «Декоративні культури».
Потрібно демонтувати, але не зараз. Є інші проблеми. Інші проблеми. І головна проблема – це допомога нашим Збройним силам.
Я думаю, українські герої повинні стояти. Я тут живу рядом, <laughs> кожен день буває. Що хотів побачити? Ну, щось таке близьке до Полтави. До Полтави, полтавські герої, якщо можна. А ні, то українські, безумовно.
Рішення про демонтаж ухвалили 24 липня на засіданні міськвиконкому. Йшлося про те, щоб прибрати пам'ятники радянським військовим Зигіну та Ватутіну, а також російському письменникові Пушкіну. Двох останніх демонтували 27 липня.
Зигін здався без бою, а це очевидний знак, чесно скажу. Це саме і цей наступний крок такий самий буде відповідно і Російської Федерації, вони однозначно здадуться. Ніхто не відміняв його демонтаж. Нам треба було перестрахуватися, мати різні технічні засоби і сценарії технічного розвитку, щоб його демонтувати. Не можуть такі символи стояти в містах. Чому? Тому що це свято і привід для Російської Федерації грати на цих моментах і казати про те, що ось тут руський мір чекають.
За словами Катерини Ямщикової, що саме буде на площі, обиратимуть, зокрема, під час громадських обговорень.
Олексій Іванович Зигін, генерал-лейтенант на той час, безпосередньо до Полтави він не має ніякого відношення. Четвертою гвардійською армією, яка визволяла Полтаву безпосередньо, командував наш земляк. Це генерал Кулик.
А Олексій Іванович Зигін був призначений наказом Ставки головнокомандувача 25 вересня 1943 року, як уже Полтава була 2 дні визволена. Він підірвався на міні, він похований в Полтаві.
Пам'ятник Олексію Зигіну у Полтаві встановили 1957-го. Крім цього, на його честь назвали також вулицю та площу. Їх за рішенням депутатів міської ради перейменували 19 травня 2023-го. Площу назвали Київською, а вулицю на честь загиблого під час повномасштабної війни капітана Володимира Кісельова. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.